Всім привіт! Сьогодні ранок неділі, починаю для вас нове відео. Ми взяли вчора небулайзер, я вам розповідала в попередньому влозі, що будемо купляти. Покажу вам трошки пізніше, Ліза знову захворіла, якраз хочу купити фізрозчин, ним дуже добре робити ці інгаляції. Ми спробуємо, думаю, в кінці цього влогу вже вам розкажу, як нам ефект, як у нас все вийшло, і зніму сам небулайзер. А сьогодні домовилася, мені потрібно в Ужгород за ліками деякими піти, плюс дещо купити, і зустрінусь з одною хорошою людиною. Знімати, напевно, там не буду, щоб її не смущати, але якщо що цікаве побачу, звичайно, вам покажу.
На вулиці дуже туманно, холодно, але погода мене не зупинить. Бачите, який туман. Тому що треба пройтися, прогулятися хоча б годину-дві. Якраз по місту прогуляюся, щоби якраз покращити настрій, плюс один вихідний треба встигнути все, що потрібно купити.
Виглядає дуже гарно. І це все тільки шардоне, да?
Да.
Ні-ні, я зверху. Покажу вам мій сьогоднішній улов. У магазині Сенсай взяла ось таку свічку, мені достатньо сподобався аромат, досить велика, плюс залишиться дуже гарний ось такий після неї стаканчик. Буде класно в ньому теж щось зберігати, як догорить свічка. Ми не знаємо, що зараз з електроенергією, це буде корисно. Показувала вам там пару секунд, ми були на дегустації вин у дуже гарному місті, дійсно скуштували дуже гарні сорти вин, дуже різні, і це було дуже цікаво, з дуже цікавими післясмаками. Не знала навіть, що є вино, яке збирають замороженим і спеціально замороженим його і виготовляють. Просто дуже гарно кудись так піти і знайти нових друзів. Це дуже мені сподобалось, це для мене двоє нових людей, два відкриття. Ми зараз з Лізою знайшли, пам'ятаєте, в Сільпо колись продавалися ось такі башні, вежі точніше. О, Лізка трошки хвора, але ми вже дихаємо. І ми грали з Лізою вежі, в неї вже досить гарно виходило. І зараз вона просто, можна цю вежу використовувати, строїть просто домики з цих кубиків. І ще в такому плані теж пограється, дуже класна іграшка, от 4,5 роки їй вже заходить. Я йду палити цю свічку, мені цікаво, чи буде вона пахнути. Подруга купляла в Юску свічку, каже, пахне весь дім. Ну, спробуємо, що скаже сенсай.
Ні,
Ось, <laughs> ми вже пару годин без світла. Ми тут граємося. Нас рятують гірлянди на батарейках. Ми прямо з обіду в нас виключили аварійне виключення світла, вже ніч. Гірлянди на батарейках, ви бачите, дають дуже добре освітлення, плюс запалили свічку. Ось так граємося. У нас навіть не було зв'язку, ні інтернету. Це у нас перший experience, для пам'яті залишу його в блозі. Ну, граємося цілий вечір. В принципі, освітлення дуже гарно можна зробити. На Сенсаї брала гірлянди взагалі по 69 гривень. Думаю, в копійочки ще десь гірлянди на батарейках можна взяти. Ще замовила досить такий сильний світильник від електрики. Його заряджаєш, можна зарядити телефон і гарне освітлення. Він йде з Польщі, прийде, вам покажу, а поки що ось так теж непогано все світиться. Ну, але свічок, думаю, я прикуплю побільше.
Добрий ранок всім суботи. Зараз 7 ранку я вже п'ю каву із шоколадкою. Дуже любимо з Лізою супербюджетну, але смачну. Ось таку Рошен із нугою. Саме ось цю з... Я забула, як називається ягідка. Видно, зранку не прокинулася ще. Ми всі <clears throat> захворіли, мали їхати до Сандри, в неї, моєї куми. Вона відкрила майстерню з майстер-класами для діток. Вона робить вечірку Хеллоуін для таких <laughs> маленьких діток, як для Лізи одна група, одні трошки старші. Мені дуже жаль, що ми туди не потрапимо. Але, надіюсь, хоча б ще через тиждень ще на інший майстер-клас ми зможемо поїхати, тому що поки що я не дуже добре себе почуваю. Ще купила Лізі дуже гарну настінну ялинку з фетру. У мене з доставкою вийшло щось 350 гривень. Виглядає дуже гарно і можна прикрашати гарно дім, і дітям саме такого віку дуже подобається. Старшими дітками можна робити іграшки самостійно і просто приклеювати на цю ялинку. Зараз вам покажу. Як обіцяла, показую вам ялинку. Вона в нас прикрашена навіть віночком. Ліза любить все, щоб жовто-голубе було на всьому. А сама ялинка заказувала в інтернеті, саму бюджетну. Вона 95 см висоту, 70 ширина. І тут ліпучки, не супер якісно заклеєні, але в принципі нормально. Шукаю ось таку ліпучку ще. Ось такі ліпучки можна купити в різних магазинах. Я поки шукаю, в якому в нас знайду, вам скажу. Бачите, де від жовто-голубі подарунки, багато іграшок. Просто я думаю, ми зимою пізніше з Лізою будемо самі виготовляти іграшки. І мені потрібна ліпучка, щоб ми могли приклеїти до іграшки і потім клеїти те, що ми зробимо на нашу ялинку. Ну, тут Ліза прикрасила свою кімнату, <laughs> як їй подобається. Вона зробила прям цілий, якби частинку з ялинкою. <laughs> Це Лізині картини, вона їх малює, теж клеїмо на стіну. Ну, сама по собі іграшка дуже класна, ви можете доробляти своїми руками і приклеювати на ялинку іграшки, які ви зробили самі. Ну, на ліпучку. Тому рекомендую, зараз багато реклами по ній, просто що поставимо зараз на ніч десь під щось важке, щоб вона гарно випрямилась. І все. Уже починаємо зимній декор.
Рано було дуже велике.
Приїхали до Сандри в Берегово, і тут у них в волонтерському центрі є дві лелеки, яких врятували, вони не літають, будуть зимувати тут. Лізі дуже подобається дивитися, от прям так близько можна подивитися пташок. Ось. І дуже цікаво. Ми, як завжди, якщо в Берегові, йдемо обов'язково <laughs> кормити качок. Мене з собою не взяли. А Ліза з Сандрою пішли їх кормити. Дивіться, як багато, вони вже розуміють, що буде хліб. І зараз Ліза буде їх кормити. Вона обожнює це для дитини ідеально.
Сок.
Ось як виглядає щастя дитина і киця.
Апельсиновий любиш? Ну, добре. І там є цей коктейльчик, любиш?
Дуже мила киця, яка дуже любить гратися.
Там тільки хай не кидай так, щоб скакала, вона боїться. А то нам стаканчики.
Як ви зрозуміли, ми приїхали на вихідні до Сандри. А сьогодні в неї буде в майстерні з майстер-класами вечірка Хеллоуін. Знаю, дуже велика дискусія в нас в країні, можна якби святкувати Хеллоуін чи ні. Я вважаю, що для дітей це дуже цікаве свято саме в костюмах, і тому не бачу в цьому нічого поганого. Сьогодні дві групи менших і старших дітей, ми їх будемо просто розважати, вони будуть танцювати, мати різні конкурси, і дітям потрібно відволікатися від ситуації, яка навколо них. І для них потрібні якісь свята, тому що навіть в мене Ліза тепер дуже рідко кудись виходить в зв'язку з війною. А так, може, хоча б один-два дні, щоб вони мали дитинство і якесь ось таке цікаве свято. Як ви ставитесь до свята Хеллоуін, напишіть, мені буде дуже цікаво почитати. Так, майстерня Сандри.
Дивіться, як вона гарно все украсила, вона все робила сама. Я вам вже знімала. І майстерня повністю змінилася до Хеллоуін. Мітли, дивіться, який куток дуже цікавий. Так. Гірлянди. Тут теж все під Хеллоуін. І тут дітки будуть сидіти і робити ось таку гірлянду, клеїти, розмальовку робити, і всім ще буде цукерки. Ще ми, звичайно, окремо одягнемось. Ось така краса. Ліза вже в захваті. Ми повернулись з Берегова, хочу вам показати деякі подарунки. Сандра купила для Лізи в АТБ ось такий блокнотик. Подивіться, він повністю міняє колір. В АТБ він досить такий великий. Ми один там такий знайшли, коштував щось 100 гривень. Ліза з ним спить, <laughs> відмовляється в ньому щось писати, тому що він дуже красивий, ну, для дитини. Це відносно за таку якість, таку величину недорого, а дитина в захваті. Також наша кресна купила нам в магазині «Копійочка», тільки ціну не знаю. Ось такий шарфик, там були різні дизайни, такий м'ягенький, такий красивий. Класно, Лізі ще подобається, тут просто просуваєш кусочок шарфику і так зав'язується. Дуже стильно, дуже красиво, подарунки вау. А перед тим, як їхати у Берегово, якраз була в Ужгороді, зайшла ще в магазин Creative, взяла ще один такий шарик, новорічну іграшку, вона відкривається, ми з Лізою вже будемо починати робити різні ялинкові прикраси. Думаю, їй сподобається. Також взяла ще ось такий колір, її улюблений фіолетовий, краски, будемо щось красити. І там також є дитячий відділ у магазині Creative в Ужгороді, там дуже класні розмальовки. Взяла їй ось таку новорічну, зараз їй дам, я думаю, їй дуже сподобається, буде малювати. А ось такі невеликі подарунки, покупки у нас були. Подарунки, звичайно, дуже класні, дуже круті. І для творчості також деякі скупляю, щоб зараз на Новий рік багато чого могти робити. Уже вернулася із Берегова після вечірки Хеллоуін. Нам дуже сподобалося, дітки були просто в захваті, їм дуже подобається в костюмах приходити, щось робити, разом танцювати. Лізі також дуже сподобалося, я вам в блозі поставила тільки фото, тому що знімала відео її вже в костюмі разом з іншими дітками. Не впевнена, що всі батьки будуть за, щоб їх дітей кудись виставляли, тому буде тільки поки фото Лізи, вийшло дуже гарно.
І взагалі діти вже в мультиках в цьому всьому бачать, їм це свято дуже подобається. Я не маю нічого проти саме того, щоб в дітей було таке додаткове, цікаве костюмоване свято. А також я вам показувала, ми трошки гуляли перед цим. Цей влог вийде взагалі, я не знаю, за 2-3 тижні. Так стало, що трошки довше знімала. Зараз постараюся трошки частіше. Ми просто хворіли. Я вам ще забула показати, десь покажу. Не пам'ятаю, по-моєму, не показувала. Дуже класний компресійний інгалятор. Нам в нього виписали ліки. Дійсно, Лізі набагато краще допомагає, коли вона саме дихає через цей інгалятор. А на цьому буду прощатися. Побачимось в наступному відео. Всім спасибі за увагу, всім па-па-па-па.